Вітаю учнів Великодолинської гімназії. Ми з вами живемо в такий час, коли в будь-який момент можемо опинитися на дистанційному навчанні. І до цього всі повинні бути готовими. Для проведення дистанційних уроків в нашій гімназії ми приєдналися до програми Google Workspace for Education. Компанія Google виділила нам 100 терабайт хмарного простору і по 15 ГБ кожному учню та вчителю нашої гімназії. Як же приєднатися та почати працювати в цьому просторі? Я розкажу, як це зробити з допомогою комп'ютера чи ноутбука. Для початку потрібно ввійти в цей простір з допомогою облікового запису аккаунту, який ви отримали від свого класного керівника, та паролю від нього. Якщо хтось, хто раніше працював, забув або загубив ці дані, зверніться до класного керівника або до мене, вчителя інформатики. Отже, починаємо. Я покажу це на прикладі якогось фіктивного учня нашої гімназії. Спочатку треба відкрити браузер Google Chrome. В правому верхньому куті ви побачите іконку свого особистого облікового запису, якщо ви зайшли під ним. Або просто кружечок, якщо зайшли без облікового запису. Натисніть на ньому лівою кнопкою миші. Ви побачите інші профілі Chrome, які створені на цьому комп'ютері. Або їх не буде. У мене, бачите, їх дуже багато. Ми опускаємося в самий низ і натискаємо "Додати профіль Chrome" лівою кнопкою миші. Далі натискаємо "Вхід", вводимо електронну адресу, email, який вам надав ваш класний керівник. Імейл повинен закінчуватися обов'язково на VLDOL2 від Велика Долина. Це наш шкільний домен. Під обліковим записом gmail.com ви не зможете потрапити в наш корпоративний навчальний простір. Натискаємо далі. Вводимо пароль, який також видав вам класний керівник. Для того, щоб не помилитися, можна натиснути "Показати пароль" і вводимо його.
Як правило, ваш обліковий запис складається із першої букви імені і вашого прізвища в латинській транслітерації. Пароль так само складається з першої однієї або двох букв імені і вашого прізвища в англійській транслітерації та чотирьох цифр. Натискаємо кнопку "Далі". Читаємо привітання від Хрома, натискаємо "Зрозуміло". Продовжити. Увімкнути синхронізацію. Для чого це робити? Для того, щоб у вас синхронізувався цей обліковий запис із різними гаджетами, на яких ви будете працювати, можливо. Налаштувати свій профіль. Можете тут написати своє ім'я, наприклад. Так, на українську мову переключаємося. Учень. І вибираємо тему, яку ми хочемо, натискаємо "Готово". Все, ми потрапили в наш освітній простір. Щоб прибрати помилку, ось тут вискакує така помилка, нам потрібно натиснути лівою кнопкою миші, потім на оцих двох розширеннях, які нам не потрібні, правою кнопкою миші і лівою видалити з хрома, знову лівою кнопкою миші, правою видалити з хрома. Все, помилки у нас немає. Для того, щоб в нас з'явився на робочому столі ярличок нашого облікового запису, ми можемо натиснути лівою кнопкою миші, потім натиснути "Налаштувати профіль" і поставити галочку "Створити ярлик на робочому столі". І ось хочу вам показати, на робочому столі з'явився ваш обліковий запис. Ви зразу попадаєте, двічі клацнувши на ньому, ви зразу попадаєте в робочий простір нашої гімназії. Далі натискаємо лівою кнопкою миші на додатки. Знаходимо клас. Натискаємо лівою кнопкою. Натискаємо "Продовжити". Бачимо тут уже своє ім'я, свій імейл. Натискаємо "Продовжити". Вибираємо свою роль. Я студент.
І попадаємо в свій клас. Бачимо, до яких уроків вас запрошують вчителі нашої гімназії. Вам потрібно почергово на кожному уроці натиснути кнопку «Приєднатися». Далі натискаємо «Головна», попадаємо знову на головну, «Приєднатися». Головна, приєднатися. Головна, приєднатися. Головна, приєднатися. Таким чином ми приєднуємося до всіх уроків. Зліва ми бачимо напис «Мої курси», і тут випадаюче меню, де видно ваші всі курси. Ви для того, щоб потрапити на якийсь урок, ви можете натиснути або зліва, або на головній сторінці на той урок, на який ви повинні зайти згідно розкладу лівою кнопкою миші, або на головній сторінці, або в цьому лівому меню. Натискаємо, наприклад, на інформатику і попадаємо на сторіночку уроку інформатика. Тут ви можете бачити домашні завдання, ось тут будуть ваші домашні завдання. Далі можете писати повідомлення до свого курсу для того, щоб попасти на відеоконференцію. В Міті називається відеозв'язок. Вам потрібно натиснути кнопку «Приєднатися». І попадаєте в ось таке меню. Натискаєте кнопку «Використовувати мікрофон і камеру» або не надавати доступу. Ну, як правило, краще, ну, потрібно використовувати, як ви будете на уроці. Я поки що не використовую. Або дозволити використати мікрофон і камеру. Потім натискаємо на кнопочку «Приєднатися», і ви попадаєте на конференцію цього уроку або на відеодзвінок, як називається в Міті. Або ви попадаєте на відеоконференцію, якщо вже організатор почав її, або чекаєте, поки організатор дозволить вам приєднатися до цього відеодзвінка. Думаю, що все зрозуміло, складнощів бути не повинно. Отже, до зустрічі на уроках.